Вітаю! Сьогодні в нас вже буде четвертий урок з малювання листочків. Як завжди, розпочнемо його малювати з ескізу. Сьогодні у нас буде інший листочок, лінія центральна, і вдягаємо зверху форму листочка. Ось так. Малюйте легенько олівцем, і коли будете малювати фарбами, намагайтесь малювати всередині цього контуру. І розпочну я малювати круглим пензликом. У мене фарби гуашеві, світло-зелений, яскрава зелена, жовта гаряча і вибілений жовтий. І що ж у нас за листочок сьогодні буде? Спочатку я намалюю перехідним мазочком, мочу світло-зелену фарбу, на кінчик беру яскраво зелену. І малюю центральний зубчик цього листочка, ось сюди, аж донизу. І потім зубчиками я замалюю праву половинку листочка. Буде в мене листочок весь зелененький, на кінчик яскраво-зелений. Ось так відступаємо і малюємо перший зубчик, плавно входимо в серединку. Якщо ви ще не дивились, як малювати такий базовий зубчатий листочок, я залишу посилання там справа вверху відео на перший урок. Ось так зубчик за зубчиком малюємо праву половинку цього листочка. Тільки одну. Кожного разу я вмочую яскраво-зелений, так, ось сюди привела, і можу одразу провести стеблинку кінчиком пензлика. І що ж на другій половині у нас буде? Буде в нас пірчастий листочок. Листочок намальований зернятками котячим пензликом. Я переверну ось так аркуш, щоб було добре видно. Беремо котячого пензлика, ну, давайте яскравий зелений. Мочуємо пензлика в яскраво зелений. Знімаємо залишки, щоб гострий кінчик, і малюю цю частинку зернятками. Ось так. Я з верхньої частинки донизу малюю, але ви можете навпаки знизу до верху малювати. Зернятка у нас отак вигинаються. В серії «Як малювати котячим пензликом» у мене теж є урок, як малювати пірчастий листочок котячим пензликом. Ви можете подивитися цей урок. І отак зернятками заповнюємо цю частинку. І вийшов ось такий листочок. Цю праву частинку можна ще виписати, намалювати на ній петушіння. Я зроблю це вибіленим жовтим, котячим пензликом. Як це намалювати? Просто проводите спочатку від центрального зубчика і посередині ось тут цю лінію.
А потім виписуєте ось так, вигинаючи ці лінії, входите плавно в цю серединку і весь листочок так виписуєте. Ось так вийшов такий листочок комбінований. Натхнення вам і приємного малювання!